Це музей розбитих стосунків, що знаходиться в місті Загреб у Хорватії. Музей виник внаслідок особистої драми розлучення Олінки Віштіца та її тодішнього партнера Дражена Грубішича. Колишня пара вирішила зберегти деякі свідчення минулих щасливих стосунків в одному місці. З часом колекція збільшилась за рахунок нових експонатів інших екс-пар, які вони надсилали з різних куточків світу. Кожен експонат має в музеї свою історію. Це коробка, яку надіслала жінка зі Словенії. Коробку зробив її чоловік після весілля, поки був в армії. Вона пише: після вісімнадцяти років шлюбу він залишив мене заради іншої жінки. Історія жінки, яка надіслала в музей цього ведмедика. Я люблю тебе. Яка брехня, клята брехня. Ти так думаєш, поки молода і не розумієш, що твій хлопець зустрічається з тобою тільки заради того, щоб переспати. Я отримала цього ведмедика на День Святого Валентина. Він вижив на моїй шафі у поліетиленовому пакеті, тому що це не він зробив мені боляче, а той ідіот, який мені його залишив. Телефон з таким підписом. Це були занадто довгі триста днів. Він дав мені свій телефон, щоб я більше не змогла йому подзвонити. А які б ваші речі і з якими історіями ви віддали б у цей музей?